Мене звуть Сергій, і я до вас завітав з газмережі Дніпропетровської філії. Зараз йде час літніх канікул. І, на жаль, не весь час діти можуть бути під наглядом дорослим. Тому Дніпропетровська філія "Газмережі" завітала до освітнього центру West View міста Новомосковськ для того, щоб повідати нашим найменшим клієнтам про правила безпеки користуванням газом у побуті. Все це відбувалося в ігровій формі. І ми з дітками розгадали цікавий кросворд, пограли в ігру інтер'єр, який допомагає дітям більш розвинути свої комунікабельні навички та повідати ще краще про правила безпеки користуванням газом у побуті. Друга частина: ми продемонстрували нашу аварійно-диспетчерську машину та засоби індивідуального захисту, якими наші працівники користуються. Після цього діти могли вжитися в роль газовиків та приміряти на себе ці всі засоби. А саме, вони надягали протигази та пояси. Потім вони могли сісти за кермо машини та за допомогою рації сказати, що вони там бажають. Наприклад, обережно газ або аварійно-диспетчерська машина виїжджає.
Сьогодні я побачила газову службу, і нам розповідали, що не можна включати газову плиту і кудись відходити, бо може виникнути пожежа. Коли в домі почало пахнути газом, то не можна включати і вимикати прилади, бо може произойти іскра, і то може тоді бути пожежа. Потім ми вийшли на вулицю і пішли до машини. Я посиділа в машині, і мені дуже сподобалось.
Як дізнатися, якщо в тебе витікає газ? Треба дізнаватися про це, слухати уважно або нюхати. Пахне він тухлими яйцями. Після того, як нам все це об'яснили, ми всі вийшли на вулицю до машини номеру 104. І спочатку всі міряли противогаз, пробували навіть дишати, а потім всі залазили в машину і говорили у мікрофон.